Вітаю, дорогі мої земляки! Відеостудія редакції газети «ObriiIzyumщини» і я, журналіст Микола Калюжний, запрошую вас на чергове опитування із циклу «Пульс громади». За основу ми сьогодні взяли народну мудрість. У багатстві друзів багато, а в бідності навіть родичів немає. Тож давайте запитаємо у наших ізюмчан. Під час війни друзів стало більше чи менше і чому?
Уменьшаються. Уходять в іну жизнь, і пороз'їжджалися, поменшало.
Тобто тут поблизу немає їх. А в цілому ви підтримуєте з ними зв'язок?
Ну, з близькими пи- підтримую, з якими знайома близько. Нові друзі появилися. Поддержка нужна.
Менше.
Менше. А яка причина?
Багато уїхало друзів.
За кордон?
Так.
А зв'язок з ними тримаєте? Ні. А взагалі вірите в справжню дружбу?
Ні.
Чому?
Ну, розувірився.
Розувірились? Менше.
Меньше.
А чому, яка причина?
Потому что все у- разъехались. Войны испугались.
Вони за границею, не знаю. Дуже рідко. А подруга є, в селі живе. Дві людини живе в цьому селі. З нею ми кожен день підтримуємо зв'язок. Тому що ми вже в віці. А та дружба, яка з дитинства, вона назавжди.
Як?
Я вам скажу більше, і родичів стало менше. І друзів стало менше. Ну, по-перше, тому що на відстані зв'язок дуже погано підтримувати, особливо ті, хто виїхав
За кордон?
на ворожу територію, скажімо так. Ну і багато просто хто показав своє істинне обличчя. Коли потрібна підтримка, то там, де війни немає, скажімо так, вона їх не так зачепила, як нас, то люди показали себе.
Хто є хто?
Хто є хто, так, вірно.
Дякую, Зіронька, дякую, спасибі.
Нема за що.
Дай Боже.
Ну, зараз у кожної людини свої проблеми. Кожен сидить по своїм домам. Кого немає, хто, хто загинув, хто так, хто, хто виїхав, хто хворає.
Хто виїхав? А на вашу думку, є міцна справжня дружба?
Є, я думаю, вона повинна бути у кожної людини. Ми не повинні опускати руки навіть в такі, в такі тяжкі часи. Без друзів тяжко. А ще коли одинокий, то тоді зовсім.
Більше.
Більше, да?
Більше.
Тобто більше тих, які підтримують з вами зв'язок, так?
Да, так.
І ви їм допомагаєте, і, і вони вам допомагають.
І вони мені. І під час війни теж, у двадцять другому році ми дуже так.
В окупації були? І як пережили її?
Ну, пережили.
Пережили, тобто важко було?
Так, я з дітьми тут була, так що дуже важко було. І навіть ті, що виїхали, теж, теж ми на Крем'янці піддержували зв'язок, допомагали.
Так.
Менше повиїжджали, повмирали. Так що я це один, мабуть, абориген такий.
Чому?
Об'єднуємося,
Об'єднуємося і допомагаємо, один одному допомагаємо.
друг другу допомагаємо.
Це у вас, скажімо, справжні друзі, да?
Справжні друзі, ті, що допомагають в трудну хвилину.
Справжні друзі. А, а яка причина?
Менше. А хто його знає?
Вони самі відсіялись.
М, е, може, е, ну, як би сказати, відсіялись самі, а іще ж, ну, якби погляди у людей змінилися. Хто справжні друзі, ті ж залишилися.
Менше.
Менше.
В рази менше стало друзів. Е, ті, що виїхали за кордон взагалі, е, з орбіти десь випали, пропали. Ті, що лишилися в Україні, осталися, залишились одиниці.
Ви допомагаєте один одному?
Е, так, стараємось допомагати, спілкуємось, але залишились саме такі провірені.
Та як були, так і є.
Тобто не змінилася кількість їх, да?
Не змінилося, ні.
Більше в мене взагалі весь час багато друзів.
Тобто ви підтримуєте з ними зв'язки.
Так, так, так.
Це сприяло, що сприяло цьому, що у вас стало більше друзів?
Спілкуванню.
Спілкування, так?
Так, роботі і спілкуванню.
А в родині у вас суголосся, тобто єдність думки, чи, можливо, є різні думки?
Так, так. У нас у мами троє нас.
Так.
Ще брат і сестра в мене є. І всі дружні, і всі.
І вірите, і те, що відбувається зараз війна, всі знають, всі, да, на війні, і те, і...
Так. Всі на війні. Так, всі
Угу. Кажіть, кажіть, не бійтеся.
з кожної сім'ї, всі на війні, кожен пішов, ну, військовослужбовець. Я теж.
Меньше, конечно.
Менше стало. Яка причина, на вашу думку?
Смерть.
Померло багато.
Погибшие, да.
А у вас?
Так само.
Так само, тобто багато загинуло?
Є.
А з тими, хто залишився, ви підтримуєте зв'язки?
М, З ким підтримую, з ким не підтримую, тому що у кожного стали свої погляди.
Та я думаю, що одинаково.
Одинаково, да? Ви підтримуєте з ними зв'язок?
Ні, ну ті, що в Україні, да.
А ті, що повиїжджали?
А ти вже давно не підтримую.
Тобто то не друг.
То вже не друзі, да, то вже не друзі.
І не друг, і не ворог, а так собі, да?
Та ні, просто не общаємося і все.
Не спілкуєтесь, здрасте. А ви? У вас друзів більше стало чи менше?
Та я навіть і не знаю.
Як половина вже нема.
Ну ви ж
Як половини вже немає, вже повмирали, так що.
помирали, да? А наразі є все ж таки друзі, які допоможуть це завжди.
То...
Чи теж немає?
Та хто його знає.
Да не, помогать друзья есть, конечно.
Ну, ясно. Про що?
З сусідами перезнайомились.
Перезнайомились до вчителя. Ви до...
Перезнайомились з усіма з усі- сусідями.
А взаємодопомога є у вас?
Обов'язково.
Ви один одному?
І нам допомагали, і ми допомагали друг другу.
Як кажуть, разом легше, то
Е, Ну, дійсно, разом так легше, легше.
легше долати ці труднощі, да? А у вас, скажіть, будь ласка,
Да.
То же самое.
більше?
Да, взаимопомощь, поддержка, помощь оказывают прямо без спроса. Надо, Володя, там у меня то, то, э, то яички, там, то варенье, то еще что-нибудь.
Ага.
А время тяжелое, дефицит всему.
Тісній єдності яка?
Вот. Я, у меня еще бабушка <clears throat> лежачая, девяностолетняя.
Тобто вам допомагають.
Соседка оказывала помощь, варила ей супчик. Ну, я який <laughs> повар. А соседка всегда каждый день маленькую кастрюльку супчику приготовит там это.
Стало більше.
А в чому причина? Що вплинуло на це?
Ну, більше стало згуртовано, друг другу стали більше по- допомагати.
Так.
Ну, друг, ну як, друг без друга зараз в кучі всі сходимося, друг другу допомагаємо, тому що життя така, що війна і все остальне.
Не просто. Я бажаю, щоб у вас було більше друзів і щоб ваша сім'я була як міцне дерево.
Дякую, велике дякую.
Дай Боже.
Ну, у нас у мусульман все друзья, да. Вот я приехал, народ очень хороший здесь, гостеприимный.
Так.
Как в Узбекистане, так и здесь. Там, если им сделаешь хороший один раз, украинцу, он сто раз повторит. Вот.
Умничка. Тобто і ви допомагаєте, і вам допомагають.
Да, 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 да.
Дай вам Боже здоров'ячка.
Спасибо.